Привіт, мій друже, ти прийшов. До мого дому шлях знайшов. Ти чорно-білий, як і я. Напевно, ми одна сім'я. Хоч панда я, а кротик ти. Я радий, що ти зміг прийти. Вітаю! Привіт, кажу тобі, привіт! Я покажу тобі мій світ. Довкола стільки є краси. Люблю бамбукові ліси. Кротів оселя – це земля. Ваш вибір поважаю я. Тож руку дай, мерщій ходім. Я покажу тобі свій дім. Я покажу тобі Китай. Зі мною в небеса злітай. Цікаво вдвох нам гратися і радіти. Коли друг поруч, веселіше жити. Нові пригоди нас чекають, і друзі кротика вітають. Весь східний дивовижний світ співає кротику «Привіт! Привіт!»
Кротик і Панда. Рибка в калюжі.
О! Зайчику, ти знову загубив свій дім?
Річ не в цьому, просто так спекотно.
То навіщо ти бігаєш?
Коли бігаю, вітер дме в обличчя. Більше не можу бігати. Я знесилений. Яка ж спека? Це просто жах.
Жарко.
Хо-хо!
Що?
Хо-хо, ходімо купатись.
Чудова ідея!
Побігли.
Дивись, у мене теж є сонячні окуляри.
Як жарко. Я зараз помру від спеки.
Не можна, щоб мене побачили у такому вигляді. Ой-ой.
Хо-хо, чому ти зупинився?
Тян-тян, ти чому тут сидиш?
Ховалась від сонця. До речі, ти чому ходиш із заплющеними очима?
Спекотно, тож я надів сонячні окуляри. Як тобі?
Тян-тян, ходімо з нами купатися.
Купатися? Чудово! Та тільки я не хочу засмагнути.
Залиш це мені. Тепер ти не засмагнеш.
Дякую, кротику, так значно краще.
Вперед! Он де ріка. Прохолодна водичка, я біжу.
Хо-хо, усе гаразд.
Вода, вода,
У калюжі мало води, рибка може задихнутись.
Що ж робити?
Треба віднести її до річки, у кого найбільші лапки.
Мої найбільші.
вода, вода.
Води лишилось зовсім мало.
Вона витече, перш ніж ми дійдемо до річки.
Треба покласти рибку у те, що не протікає.
Можна взяти листок лотоса. Не бійся, ми повернемо його, коли донесемо рибку до річки.
Ні, заждіть! Цей листок, він же...
Що з ним? От халепа!
Ой!
Листок! Прокололи мої голочки.
Що ж тепер робити? Швидко туди!
Туди!
Я зловлю, зловлю, зловлю.
Допоможіть.
Допоможіть. Йому треба допомогти.
Йому треба допомогти.
Що ж робити?
От біда. Хо-хо! От такої.
Як нам допомогти рибці і доправити її до річки?
Зараз подумаю. Придумав. Ми вириємо для рибки рівчак.
Чудова ідея! Нумо копати!
Що, копати? Я ж тільки почистила голочки.
Благаю.
Гаразд. Уперед!
Так. Хо-хо. Хо-хо.
Рибко, тепер ти можеш пливти додому.
До побачення, рибко!
До побачення! Припливай у гості. Щасти тобі!
Щасти!
Говори голосніше, я тебе геть не чую.
Обережно, не впади.
Хо-хо!
Хо-хо, хо-хо, лови! І що ж нам тепер робити? Що робити?
Кротику, дивись. Хо-хо!
Хо-хо.
Дякую.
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 До побачення.
До побачення.
На все добре.
Я теж вам дякую.
Бувайте.
Бувайте.
До побачення.
Гадаю, досить на сьогодні купання.
Твоя правда.
Нам треба не купатись, а якнайшвидше почиститись. Погляньте на мене.
Як водичка?
Не бризкайся.
Додому.
Дійсно, коли біжиш, в обличчя віє вітер. Як же добре!